З ким би ти сходила на романтичну вечерю? Тарас Цимбалюк або Володимир Дантес?
Давай Тарас Цимбалюк.
Добре, Тарас Цимбалюк чи Вадим Олійник?
Оу, вау! Все ж Тарас Цимбалюк. Так.
Тарас Цимбалюк чи Шумей?
Давай Тарас Цимбалюк.
Тарас Цимбалюк чи Клопотенко?
Женя Клопотенко.
Женя Клопотенко чи Дмитро Комаров?
Так. З Дімою буде дуже весело, однозначно. Давай з Дімкою піду.
Ух ти. Дмитро Комаров чи Віталій Кличко?
Так, з Дімою я вже ходила на побачення, давай з Віталіком піду.
Віталій Кличко чи Дмитро Каднай?
Треба йти ем, з, з Дімою Каднаєм.
З двома. Дмитро Каднай чи Іво Бобул?
Давай хай буде Діма Каднай.
Дмитро Каднай чи Андрій Задворний? Оп.
О, піду з Дімою. Так.
Так, Дмитро Каднай чи ще інший Діма, Діма Коляденко.
Ух ти, Діма Коляденко, я знаю, що він класні робить розклади на таро, хай він мені погадає.
Діма Коляденко чи Андрій Хливнюк?
Давай з Дімою Коляденко.
Діма Коляденко чи Слава Дьомін?
Давай зі Слави піду.
І наостанок, Слава Дьомін чи Олексій Дурнєв?
О, вау. Я взагалі стомилась ходити по побаченнях, я залишаюсь сьогодні вдома.
Отже, ні з ким.
Ні з ким.
Все.